Пес. Він мене годує, він про мене піклується, він дає мені прихисток, мабуть, він Бог. Кіт. Він мене годує, він про мене піклується, він дає мені прихисток, мабуть, я Бог.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Спека. На лавці біля будинку розмовляють два, ну дуже старих євреї. Сьома, я тобі зараз розповім одну річ, але ти не повіриш. Чому? Я повірю. Іду я вчора повз універмаг, біля вітрини стоїть надзвичайної краси дівчина. Ми познайомилися. Ні, ти мені не віриш. Я тобі вірю. Так от, вона виявилася програмісткою. Я запросив її в ресторан. Вона пішла. Ні, ти мені не віриш. Я тобі вірю, вірю. Ми замовили шампанське, потім коньяк, а потім вона запросила мене до себе додому. У нас із нею було два рази. Ні, я бачу, що ти мені не віриш. Я тобі вірю, я тільки не вірю, що вона була програмісткою. Чому? Тому що востаннє, коли ти міг, комп'ютерів ще не було.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Один фермер каже іншому. Каже, що на розвиток села в Україні збираються виділити 10 мільярдів гривень. Це як? Гроші розкидатимуть над селами з літака чи що? Ага, а їх знову здує вітром у Швейцарію і Лондон.